Лондон, Берлін, адреналін, рекорди, акорди, плюшеві морди, валізи, візи, знову валізи, аеродроми, ікс-ігри, хромосоми, у мене є зв'язок, і він з тобою, ти моя таємниця, сонце моє, у мене є зв'язок, і він з тобою, ти моя таємниця, сонце моє. О, моє. Ти вся в одному, нестерпно грішна, скажеш три слова, вбий мене ніжно і не засну. З тобою півночі, коли ти смієшся, палають мої очі, у мене є зв'язок, і він з тобою, ти моя таємниця, сонце моє, у мене є зв'язок, і він з тобою, ти моя таємниця, сонце моє. О, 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 є зв'язок, у мене є зв'язок, у мене є, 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 є. Ха-ха-ха. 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 Ха-ха-ха.
Павло Гудімов в студії ранкових курасанів. У нас є зв'язок, Паша? Алло, алло, є? Ти мене чуєш?
У нас є зв'язок, є зв'язок, є зв'язок.
Нормально? Слухай, ну ми сьогодні говоримо про безпеку, будемо з тобою говорити про це також. А зараз от хочу запитати, судячи з твого поламаного не один раз носу, у тебе були <laughs> питання з самообороною?
Ні, скоріше це були питання якогось такого захоплення карате, яке було в ті дев'яності буремні.
Тобто ти вмієш захищатися?
Ну, я не можу сказати, що я щось ще вмію з тих часів. Просто раніше кожен хлопець з нашого району е, займався на качалки і мав ходити на карате.
Угу. Ну, те м'язаки великі, серйозні.
Та лишилося з тих часів ще.
Слухай, ну якісь вправи пам'ятаєш, да, як захиститися? Наприклад, взяти гітару і рубанути. Доводилося гітарою захищатися?
Е, я зараз можу сказати, був єдиний такий випадок, коли треба було захищатися. Це було вже в двотисячні роки на гастролях е, в місті Харків.
Угу.
Е, як завжди, після таких концертів, е, м- масових концертів, да, і це ще була група «Океан Ельзи», така фантастична. Е, Ми виходили через такі коридори охорони, і купа дівчат кричали там: дайте автограф, дайте автограф. Звісно, там автографи якісь роздавалися, але е, по правилах безпеки це не, не потрібно робити, тому що це викликає ще е, ажіотаж в натовпі і може призвести до якихось там бійок, товканини і так далі. І одна дівчинка протягує свою ручку і хапає мене за мізинець і вивертає мені його. Тобто практично, ну, вона не ламає, а вивертає мені цей мі- Ні, вона була просто під враженням.
Навмисно вона це робить? В захваті.
В захваті, дай, <laughs> дай, дай мізинчик, хоч щось залиш мені від себе.
Дай мізинчик, Паша, дай мізинчик. Я...
Да, і це було дуже, ну, не- неприємний взагалі момент, тому що наступний день знову концерт. Е, Палець розпухає, його мені там ставлять на місце, і
Що ти зробив в той момент, коли вона тебе схопила за палець?
е, я сказав одне волшебне слово.
Іди. Два чи три.
<laughs> Одне, напевно.
Одне.
Да. І, в принципі, це єдиний, е, с- ну, єдиний такий випадок, ну, от коли треба було дійсно примінити якісь засоби захисту, але, повірте мені, до, да, до шанувальниць чи шанувальників просто таке.
Бійки. А бійки в гурті виникали коли-небудь?
Так, виникали. Ми з Хусточкою якось один раз легендарно подралися. Це було ще у Львові в, на початку. Я...
Ну, ти карате йому показав, хусточка більш до тебе не лізе.
Е, Ну, він, він же ж, е, Хусточка височенний. <laughs>
Після того він ходить отак. От, от. Раніше рівно ходив після Гудімова.
Да.
Гудімов є Гудімов. Друзі, не дивіться на те, що він схожий на Редкліфа. Паша, вибач, да, в будь-якому випадку інтелігентний хлопець. Може зараз і мене рубанути.
Кожен, да, схожий.
Паш, ну...